إذا فيها أي أسئلة تريدون أن أجاوب عليها.
Міністр закордонних справ Саудівської Аравії звинувачує Іран у тому, що десятки мітингувальників атакували посольство його країни в Тегерані.
وكما أن هذه الاعتداءات تأتي بعد تصريحات نظام إيران العدوانية التي شكلت تحريضا سافرا شجع على الاعتداء على بعثات المملكة.
Ці атаки відбулись одразу після агресивних заяв іранського режиму. Через таке страшне підбурювання сталися напади на дипломатичні місії королівства.
У неділю іранці спалили прапор Саудівської Аравії та звинуватили США в тому, що Вашингтон не зміг зупинити Ер-Ріяд та завадити страті 47 осіб. Серед них і проповідника Німра ан-Німра.
آل سعود انشاءالله به زودی زود با خون این شهید سرنگون خواهد شد و همین داعشی که در این کشورهای اسلامی مسلط کرده وهابیت.
Дасть Бог, короля буде повалено, а терористи Ісламської держави, яких підтримала Саудівська Аравія, нападуть на королівство і повалять його правителя.
و اینجور نباشه که ساکت باشیم در برابر این عمل.
Наш уряд не повинен мовчати.
امروز پیام این تجمع و تجمع‌های دیگه‌ای که در کشور هستش به تمام شیعیان عربستان اینه که ما با شما همراهیم و حمایت می‌کنیم از شما.
Ці протести повинні показати шиїтам Саудівської Аравії: ми з вами, ми підтримуємо вас.
Демонстранти в ніч на неділю 3 січня напали на посольство Саудівської Аравії в Тегерані. Спочатку територію дипломатичної місії закидали пляшками із запальною сумішшю, а потім штурмували. Духовний лідер Ірану засудив страту Німра ан-Німра.
این رو انسان به قتل برسانه
Саудівським політикам і правителям не слід мати жодного сумніву, що їм помстяться.
واقعا جنایت بزرگی است. و اما خطاست به خاطر اینکه این خون دامن اینا رو خواهد گرفت بلا شک.
Всемогутній не пробачить тим, хто проливає кров невинних.
56-річний Німр аль-Німр був відомим шиїтським проповідником. Він критикував уряд Ер-Ріяда та королівську сім'ю. У 2012 році його заарештували, а потім засудили за розпалювання міжрелігійної ворожнечі. Саудівська Аравія розірвала дипломатичні відносини з Іраном. Усі іранські дипломати повинні покинути країну протягом 48 годин.